Усім привіт! Мене звати Аня, і, можливо, це незвичний формат, в якому ви звикли мене бачити зазвичай, бо я захоплююсь не тільки комп'ютерними іграми, а й ще й іншими хобі, наприклад, плету силянки і роблю різні прикраси. Тому мені сьогодні захотілося поділитися своїм досвідом, як же я справилась з тим, щоб зробити цю силянку і дукач. Тому, якщо вам цікаво, приємного перегляду, зустрінемося вже в кінці відео. Коротко розкажу, як я це робила. Перед собою на екрані ви можете бачити схему, за якою я плела. Я її зробила спеціально для вас в одній програмі. Для себе я зазвичай малюю в блокноті або беру схему з інтернету. Отже, що ми робимо спочатку? Спочатку ми нанизали три бісерини для перехідного рівня, так би мовити. Наступним етапом у нас буде нанизування ще трьох намистин. Тобто зараз я пояснюю е, лівий край, тобто найлівіший ряд е, ми йдемо вниз спочатку. І завжди я нанизую в середню намистину попереднього ряду. Тобто, якщо намистин було п'ять, то це буде третя. Якщо їх було е, непарна кількість, наприклад, чотири або шість, то це вже треба дивитися на схему. Е, наступний ряд в нас йде п'ять намистин, які я знову продіваю через середню намистину е, бісерину попереднього ряду. Ще раз п'ять і знову п'ять в третю згори. Далі настає етап, коли треба зробити підвісочку. Для цього треба нанизати окремо сім намистинок, ну або ж бісеринок. Усіх їх ми нанизуємо вздовж нитки, тобто нікуди не просовуємо голку, просто нанизуємо, збираємо в купку і порожню голку з ниткою простромлюємо крізь середню, тобто четверту. У нас утворюється така петелька, її ми підтягуємо до основного виробу і утворюється сама підвіска. Далі треба її закрити. Для цього нанизуємо шість намистинок на голку і просовуємо голку в середню бісерину попереднього ряду, який ми вже нанизали, тобто там, де було п'ять. Далі йдемо вгору. Для цього знову набираємо п'ять, просовуємо в середню, знову п'ять і знову в середню, тобто в третю. Далі, щоб був плавний перехід, треба нанизати чотири намистини.
І знову три. Так ми закрили ряд. Усі наступні рази я повторюю цей паттерн. Таким чином я плела силянку до тих пір, поки не буде потрібна мені довжина. Просто коли я на око визначила, що ніби достатньо, я приміряла виріб на себе, щоб він, ну, був максимально близький, кінці були максимально близькі один до одного позаду моєї шиї. Але все це індивідуально, адже якщо зробити кінці максимально близько, тобто виріб буде максимально круглий, то нам не треба буде під'єднувати ланцюжок допоміжний, щоб можна було варіювати. Тобто ви зробите одну фіксовану довжину і все. Я зробила максимально близько, але не прям, щоб вони з'єднувалися кінці виробу, щоб можна було і ланцюжок під'єднати, і коригувати, і виріб гармонійно виглядав на мені. Ще виник момент, коли в мене закінчилася нитка. Це було, звичайно, неприємно, і найдовше, знову ж таки, причепити нову нитку. Я відрізала потрібний мені довжини шматочок нової нитки, і один з її кінців коротший прив'язала кількома вузликами до старої нитки. Ви бачите це на відео. Потім треба було заховати всі непотрібні кінці, тобто два коротких. Адже довгим я потім мала ще працювати, нанизувати бісер на нього. Тут немає нічого складного, просто знову вставляємо короткий кінець у нитку. Важливо пам'ятати, що спочатку ми ховаємо минулу основну нитку основи, тобто яка в нас стара нитка, спочатку ми ховаємо її. Для цього вставляємо її в голку і ведемо за напрямком плетення. Так її треба сховати серед намистин. Подекуди я ще зав'язувала вузлик, щоб точно нитка не вилізла і не розв'язалася. Коли вже нитка занадто коротка і голкою складно її вплітати між бісеринок, або ви вже достатньо проплели, на вашу думку, то можна обрізати нитку. Подібну процедуру потім я ще провела з коротким кінцем нової нитки, але тут вже специфіка протилежна. Потрібно вести її вгору вздовж виробу. Тобто, якщо основну нитку ми вели вниз по виробу, як би ми продовжували плетіння, то нову нитку треба закріпити зверху, також по плетінню. Дорогою я зав'язувала вузлики між бісеринами, ви можете бачити це на відео, як я це робила.
І в кінці в нас виходить, ніби якщо ми просвітимо через рентген наш виріб, то основна нитка колишня йде вниз, а кінець нової нитки йде вгору, так би мовити, в різні сторони розплетені, і новий довгий кінець нитки в нас стає на правильне місце, і ми можемо далі плести виріб. Поки ви дивитеся таймлапс, як я плела цю силянку, я скажу, що я не вигадала схему цю та інший свій виріб, який ви також побачите в цьому відео, сама. Я користувалася натхненням з інтернету, а схема взагалі знаходиться у вільному доступі. Додам тут кілька референсів, які я використовувала. Мені дуже сподобався стиль, який використали авторки цих силянок. Але все ж щось авторське є в моїх роботах, адже, наприклад, схему, яку я використовую, я трошки переробила, щоб вона була трошки коротшою, адже в інтернеті є її довший варіант, та і підвіску ви згодом побачите, що вона не така ідеальна, як на референсах. Ну все, повертаємося до роботи. І ось коли я вже визначилась, якої довжини буде мій виріб, якої окружності, то треба почепити замочок. Той метод закріплення замочку, який я показую, не є якимось професійним, я робила це сама, тому якщо ви знайдете в інтернеті краще, то користуйтеся ним. Але я взяла три намистини, нанизала їх на голку кінця виробу, в майбутньому вони будуть половинкою петельки. Потім я взяла завчасно приготовлений замочок, який з'єднала із кільцем. Всередину з'єднувального кільця треба просунути голку з ниткою, під'єднати її максимально близько до виробу і кілька разів обплести ниткою. Я робила це тричі, а потім зав'язала кілька вузликів. Тепер маю надію, що воно не розплететься. Далі я нанизала ще три бісерини, щоб зробити петельку, і кілька разів вплела нитку всередину виробу довкола замочку. Потім вплела нитку в виріб і, зав'язавши вузлик, відрізала.
Те ж саме я робила з іншої сторони. Нанизала на кінець виробу три намистинки, підготувала з'єднувальне кільце з ланцюжком, оплела ниткою довкола кільця кілька разів, зав'язала вузлики, знову нанизала три намистинки і вплела нитку в виріб. Зав'язала вузлик і відрізала. До речі, тут в мене була нитка коротша, ніж з іншого боку, тому я не змогла <laughs> в кінці нормально зав'язувати вузлики. Але якщо просовувати голку в петельку не передом, так, не гострим кінцем, а задом, то також цілком можна зав'язати вузлик, тому такий вам мікро-лайфхак. Отже, отакий в мене вийшов готовий виріб. Я була ним задоволена, не скажу, що цілком задоволена, бо <laughs> з одного боку вже на середині плетіння я помітила, що я зробила помилку і нанизала в одному місці зайву бісеринку, але все ж я робила для себе, а не на продаж, і це також досвід, тому наступного разу буду уважнішою. Також в комплект до цієї силянки я вирішила зробити підвіску із хрестиком. Для цього я купила оксамитову стрічку, спеціальну підвіску, ну а вся решта фурнітури в мене вже була. Отже, спочатку я відміряла потрібну довжину стрічки. В мене вийшло тридцять два сантиметри, але це від кінця до кінця, повністю охоплюючи шию, не надто щільно, щоб було чим дихати. Але я розуміла, що треба буде ще чіпляти замочок, тому трошечки менше відрізала, не тридцять два, а тридцять сантиметрів. Далі склала цю стрічку навпіл і відмітила олівцем середину. На цьому місці найтовшою голкою, що була в мене в домі, я зробила отвір, в який потім просуну з'єднувальне кільце. Я приблизно помітила собі, на якій вона має бути висоті від краю, щоб нормально входило з'єднувальне кільце, і зробила отвір. Пораду, яку я можу дати після цієї маніпуляції, це робити отвір достатнього розміру, тому що якщо він буде у вас замалий, то оксамитова стрічка буде його швидко стягувати, і ви не зможете нормально просунути з'єднувальне кільце. І ще одна порада – це завчасно не нанизуйте на з'єднувальне кільце вашу підвіску, тому що так буде складніше одягати. І зрештою, після, мабуть, десяти хвилин страждання, <laughs> щоб нормально вставити це з'єднувальне кільце, я це зробила, бо я спочатку пробувала з'єднати одразу і кільце, і підвіску, і стрічку, в мене нічого не вийшло, тому спочатку треба просто нанизати кільце. І отакий напіввиріб у мене готовий.
Наступним етапом, який я, на жаль, не засняла, тому що я робила це в іншій кімнаті, де е, є стіл, який не так шкода заляпати в клей. На цьому етапі я прикріпила затискачі для стрічки. В цьому немає нічого складного, я взяла звичайний клей-момент. Нормально так додала клею на край стрічки, щоб вона була мокренькою, цупкенькою, і швиденько нанизала затискач. Після чого плоскогубцями обережно затисла стрічку, щоб не порвати її. І все, те ж саме повторила з іншого боку. Додатково для надійності, так як я робила це вперше і не знала, як правильно це робити, щоб вона достойно трималася, то я ще й з країв додала трошки клею. Так би мовити, щоб міцніше скріпити стрічку із самою фурнітурою. Ну і завершальний етап максимально простий. Треба з одного боку прикріпити з'єднувальне кільце, ланцюжок подовжуючий до стрічки, а з іншого боку з'єднувальне кільце, замочок і знову ж таки фурнітуру на самій стрічці. І в кінці в мене вийшов ось такий виріб. Можливо, ви помітили, <laughs> що колір фурнітури позаду стрічки і фурнітури самої згарди відрізняється, але я вам скажу, що мені так подобається. Я не знайшла кольору фурнітури підвіски такої ж, як була і основа, тому довелося імпровізувати, але це ж виріб для мене, я не роблю його на продаж або щоб хизуватися, який я майстер своєї справи. Тому мені до вподоби те, що я зробила, навіть якщо в ньому є невеличкі недоліки. А зараз повертаємося до колишньої мене, яка записувала для вас цю вставку. От ви і у кінці відео, рада вас вітати. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви хоч щось зрозуміли або не зрозуміли, але я поділилася власним досвідом, можливо, когось надихне е, моє виконання, і ви також захочете зробити якусь таку прикрасу для себе або на подарунок для рідних, друзів, ем, і взагалі розпочати свою справу і займатися цим професійно, а не як я. Е, тому, якщо вам сподобалось, ставте лайк, пишіть в коментарях, можливо, ви хотіли побачити якісь ще туторіали, як я плету щось, підписуйтесь, точніше, фоловтеся на мій Twitch аккаунт, де я час від часу проводжу трансляції, але сподіваюся, що колись це буде дуже часто. І зустрінемося в нових відео. Сподіваюся, це буде якась нова гра. Якщо вас таке цікаво, подивіться, подивіться інші мої відео. І дякую, що були тут, адже якщо ви додивилися до кінця, ви взагалі золота людина. Щастя вам, здоров'я і успіху в цьому і наступному днях. <laughs> Цілую в щічки і до нових зустрічей. Па-па!